Прошу не палити наші імена, якщо так можна. Не можна. Та розйобувати максимально. Я одразу розпочинаю розйобувати максимально. Ну от скажи, ну ти пишеш свою історію. Якщо ти не хочеш, щоб там використовувались справжні імена, нащо, коли ти пишеш історію, ти сам використовуєш там справжні імена? І своє ім'я, та ім'я дівчини. Нащо? Якщо ти не хочеш, щоб ці імена використовувались, може, перед тим, як надіслати цю історію, взяв би та й сам замінив? Ні? Там, де є цьому місце. Поїхали. Максим, привіт! Мене звати Геворг. Дивлюсь твій канал з 2019 року. Натрапив на нього після дуже тяжкого розриву відносин з колишньою дівчиною. А ви як потрапили на канал? Коли шукав якісь там пояснення для себе. Дуже сильно страждав, але завдяки твоїм порадам згодом зміг забути колишню. І це добре, і це круто. Треба дивитись канали, якщо є у вас колишня, забувати її, а не повертати. Але в спілкуванні з дівчатами ніяких успіхів не мав, бо нічого для цього не робив. А треба робити. Поводив себе як ображена бубочка, але зараз починаю набирати оберти. Круто, круто, друже. Ходжу на побачення, бачу з дівчатами, одну навіть трахнув. Взагалі розвивається все непогано. Трохи про себе. Мені 29 років, є своє авто середнього рівня, живу один, займаюсь спортом, непогано заробляю, можу собі дозволити все, що потрібно для комфортного проживання, навіть трохи більше. Це круто, це круто. Займаюсь торгівлею з Китаєм, купую в них товар та потім через канали збуту продаю цей товар в Україні. Волонтерю, молодчага, веду збори коштів для ЗСУ. Особисто підтримую фінансами одну з ремонтних бригад біля сірої зони на сході країни. Повага тобі за це, друже, та дякую, дякую. Від мене, від моєї сім'ї та від усіх українців дякую. Це дуже круто, що ти робиш свій вклад для перемоги. Хочу поділитися треш-історією, яка відбулася в мене позавчора. Сподіваюся, вона вам зайде. Ну, я так думаю, що вам це не до мене він звертається, а до усіх підписників, які, коли будуть дивитись цю історію, такі: о, мені зайшло, поставлю обов'язково лайк, напишу коментар. Ну і, звісно, якщо ще не підписався на канал, треба підписатися. Бо я завжди дуже гучно регочу з подібних історій. Може, і ми разом порегочемо сьогодні, коли бачу їх на каналі. Познайомився з дівчиною по імені Карина в себе вдома. Несподівано. Каже, цікавий початок, так? Так. Не кожного дня та не кожний хлопець знайомиться з новою дівчиною у себе вдома. Але як було. Коротше кажучи, подзвонив мені товариш, нехай буде Петро.
Ну, те, що й Геворг пише історію, і Карина, так звуть дівчину. Я знаю, що це справжнє ім'я, ну хоча б тому, що він ще й інстаграм і свій, і її надіслав мені. Про Петра не знаю, це справжнє ім'я чи ні. А ти такий, так, ні, ну навіть не знаю, як себе назвати. Може, якесь інше ім'я поставити? Ні, напишу Геворг. Може, для дівчини поставити інше ім'я? Ну, потім, може, якесь там зможу придумати. А ось Петро тільки так. Хоча, може і дійсно Петро. Так каже, чи можна я завітаю до тебе покурити 420? Так? Як то кажуть, ми не підтримуємо вживання наркотиків, але ж усі дорослі люди, ви розумієте, що таке буває. Я йому не відмовив, бо теж періодично люблю покурити. А що ж ти там, коли <laughs> казав про свої там здобутки, там про це не казав. Шуткую, окей. Але особисто я вважаю так, хочеш там війти в якийсь змінений стан, краще бухни, ніж курити. Але це я так вважаю. Коли вже всі справи зроблено, каже Геворг, можна і покурити, та нікуди не треба йти. Проходить десь півгодини, приходить Петя, але не сам, а з нею. Про неї дівчина невеликого зросту, худощава, нормальна жопа, дуже мила на обличчя, з великими очима. <laughs> Може, вона вже покурила до цього і тому очі великі. Єбать, що? Не казав ти наче? Мінти, мінти, мінти. Ну добре. Вік на перший погляд десь 23 роки, насправді 26. РЗП. Що це означає? Розлучена з причепом. Але цього я ще не знаю. Є дитина у неї від минулого браку. Я з ввічливості пропоную їм поїсти. А вони кажуть, ти що, тупий, коли куриш траву, не можна їсти. Чому? Тому що дуже швидко попустить. Тютюшечка. Я з ввічливості пропоную їм поїсти. Вдома мало готую, але завжди все готово для салату «Цезар». Ну, ви розумієте, у нас тут така, так би мовити, шляхта, да? Ні, ну я ж не можу там аби що їсти. Іншої їжі нема. Хтось каже, але завжди є там, наприклад, пельмені там, чи ще щось. А у тебе все є для салату «Цезар». Тиць пиздиць. Ну добре. Мала каже, Боже, та ти ідеальний чоловік. Вона це каже і хапає при цьому чи ні? В тебе така затишна хата, та ти ще й готуєш сам їжу. Я щось там відшутився по типу, та то дрібниці, щоб не померти з голоду, і не таке будеш робити. Вона відмовляється від Цезаря, робимо свої справи, я їм багато розповідаю про бізнес, міграцію та ще хуєліярд різних тем. Вони взахльоб мене слухають, проходить півгодини, мала пішла розмовляти по телефону, та я питаю свого кінта, чи вона його дівчина. Він каже, що ні. Каже, ні. Ми просто ходимо разом, хапаємо, блядь, куримо траву. А так, дівчина? Ні, не дівчина.
Питання до твого друга, до Петі. До Петі у нас взагалі багато питань, і після закінчення війни буде ще більше питань. І обов'язково знайдемо на них відповіді. Але до твого друга, до Петі, є також питання. А що у нього в башки? Ну от є дівчина. Ну якщо ти з нею ходиш, куриш, твій друг, можливо, навіть Цезарем її буде пригощати. Може, ти її трахнеш чи ні? Ну добре. Каже Ніт. З цього моменту я вирішую, що треба точно виїбати цю малу рано чи пізно. План капкан. Посиділи вони ще годину та пішли. Це, <laughs> як в тому анекдоті, може вони тобі здалося, що вони годинку сиділи, а насправді ви там декілька днів просиділи. Настільки вштирило. Але добре, це була неділя. В понеділок зранку я пишу своєму кенту, прошу скинути інст цієї курки. Він скидає, я їй зразу пишу, дивись скріншоти. Та, ну, я подивився, там 14 скріншотів, там особливо нічого такого немає. Так, така легка переписка, але розбирати не будемо, тим більше, що вона там російською, ця переписка. Я намагався її витягнути знову до себе зразу того ж дня, але вона сама запропонувала суботу, бо в неї весь тиждень справи, займається хатою та дитиною. Між цим, а в вихідні дні її колишній чоловік забирає дитину. Між цим наступного дня я зустрів її на Баду. Дивіться скріншоти. Там видно, що вона нібито посперечалась з подругою та бла-бла-бла. Ну, він сказав, я там бачив тебе на Баду, а вона каже, ні-ні-ні, я взагалі, каже, на побачення з Баду останнього разу ходила ще там 2 роки тому. <laughs> До речі, ще питання, була вона на той момент ще у браку чи ні. Але ж, вона каже, це просто ми з подругою поспорили, хто першим зможе піти на побачення з Баду. Ось такі спор у них є. Ви так між собою з друзями намагаєтесь влаштовувати такі змагання, хто перший. У них так. Я особливо цьому не вірю, звісно, хоча чому б і ні. Там такі подруги, що все можливо. Більше, я не знаю, тут буде написано, чи я по скріншотах бачу, що це все в Одесі відбувається. А в Одесі дівчата можуть і не такі змагання між собою влаштовувати. Тож добре. Там видно, що вона нібито посперечалася з подругою та бла-бла-бла. Мене в цілому не їбе, що вона робить на тому Баду, бо з такою дівчиною можна тільки їбатись. Та яку ціль вона там преслідує. І що їй там взагалі треба, не має значення. Але доїбатись ніхто не забороняв, а я їй доїбався трішечки. Ну, це він має про те, що Саме той факт, що він зустрів її на Баду, додало декілька повідомлень, декілька скріншотів цієї переписки, де він їй каже: "А, ти ж на Баду сидиш". А вона починає там розказувати, що ні-ні-ні-ні-ні, ні, там мені це особливо не треба, і взагалі Баду дивне. Добре. Наближається субота, ми домовляємося, що я її заберу, але ж цього ж дня її колишній приводить дитину додому. Зазвичай на вихідні вона лишає малого з колишнім та займається своїми справами. Я засмучений, бо вже вино куплено, яйця вибриті, гондони на потрібному місці. А виходить такий облом. Нічого страшного, думаю, та запрошую її наступного тижня. Настає день Х. Ми домовляємось на 20:30. Я під'їхав до її дома за 5 хвилин до, не став дзвонити. Чекаю точного часу, бо сам ненавиджу, коли дзвонять заздалегідь. Сидячи в машині, чую, як якісь малолетки під домом розганяються, веселяться тощо. Проходить час, набирає її, вона бере слухавку та запрошує, звісно ж, до тої гучної компанії малолеток. Там сидів її молодший брат, вона та подруга брата. Пили вони, вгадайте що? Не вгадали. Рево! На цьому моменті мене трішки передьорнуло, бо цю хуєту я пив востаннє, коли мені було 17 років. Ну, я, до речі, також останнього разу Рево, ну, мабуть, років 15 тому чи 10 пив. А то дівчина, в якої шестирічна дитина. Думаю, та похуй, у мене є лише одна ціль – виїбати цю курку. От так і треба до цього відноситись. Так, додаткова якась галочка стосовно того, що вона з себе там являє, що якою вона є. Але ж дійсно ніхто не каже, що будь-яка історія повинна завершуватись стосунками. Ти то повинен розуміти навіть по тому, як вона проводить свій вільний час, з ким вона тусується, що вона там п'є. Ти повинен також розуміти, що з нею стосунків ніт, як ти сам кажеш, а спробувати її все ж таки сьогодні трахнути, чому би ні? Постояли 15 хвилин, я послухав її брата, повний довбойоб. Подруга ще нічого, бо мовчала весь час. А Каріна вже весела, бо це була не перша банка алкоголю за цей день. Я думаю, заїбісь, зараз приїдемо, бокал вина та буде єбля. Приїхали до мене, я зробив Цезар. Я розумієш, <laughs> дівчина, яка п'є рево, вона така: "Цезар, бля, хлопче, може мівінки краще". Налив нам два келихи французького напівсухого. Ми сіли їсти, спілкуємось, я роблю їй компліменти. Через 15 хвилин я вже її цілую з язиком, тримаю за жопу. Ну, тобто, ви розумієте, побачення в них і не було до цього. Отак от покурили, і наступна зустріч вже на квартирі, знову ж таки.
Тримаю за жопу, починаю лізти далі, але вона каже: ти обіцяв поводити себе як джентльмен. На що я їй відповідаю, а вже ж як джентльмен повинен максимально задовольнити дівчину. Молодца, молодца. Та продовжую лізти до неї. Вона знову почала вийобуватись, та я на деякий час покинув цю затею. Думаю, почекаю ще трішки, та знову буду намагатися її роздягати. Ми покурили 4,20 продукт. Ще випили трохи вина. Активно спілкуємось, нам все подобається. Хоча, до речі, якщо ми кажемо вже про траву, то все ж таки вона на збудження впливає ну так собі. І на твоє, і на її, до речі. Активно спілкуємось, нам все подобається, та я знову починаю її цілувати. В неї прискорюється подих, я її розгортаю спиною, починаю мацати цицьки, підіймаю її блузку, обходжу лівчик, спускаюсь нижче, починаю чіпати її ремінь, щоб зняти його, але вона знову каже, ти обіцяв поводити себе як джентльмен. На що я знову щось відшучую та відступаю на певний час, бо вона починає нервувати. Ну, фраза «вона починає нервувати» тут головна. Якщо вона тобі просто це б сказала і ти б вже зупинявся, це було б дивно. Якщо ти дійсно, тут не тобі здається, а насправді вона нервує, ми розуміємо, що вона починає негативити. Так, треба зупинитись на деякий час. Приймається. Хоча ти можеш закріпитись на тому, чого вже досяг. Так, не лізти їй до ременя, але ж повноцінно збуджувати її іншим чином. Так, десь через півгодини ще одна спроба, знову вона вийобується, я починаю нервувати, але не подаю виду та розумію, що зараз лише перша година ночі, та я 100% завалю цю курку. Ага, звісно. З цього моменту починається повний треш. Після наступної спроби її роздягнути, я бачу, як вона починає ридати. Угу. Розмовляючи собі під носа щось типу «Я нікого не люблю, мені нічого не потрібно, я розучилася відчувати, я не можу тобі дати те, що ти хочеш, я йобнута та бла-бла-бла». Ну, із того всього головне, що почути, я йобнута. І насправді, якщо вона так себе поводить, вона йобнута. Я ще до її слів розумів, що вона йобнута, а я їй відповідаю, навіщо ти взагалі прийшла тоді? Ну, можливо, якщо вона прям дійсно вже ридає, то до тебе все ж таки, ну, не так багато питань. Тобто казати їй, так, чувак, нащо ти питаєш? Бери там, доставай там хуй і пробуй її все одно зваблювати. Ну таке, коли тут дівчина плаче, може тобі вже і не так хочеться. Тому ти спитав, нащо ти взагалі прийшла тоді? Як спитав, так спитав.
На що не отримав відповіді? Ну ясно. Між цим, при спілкуванні, коли ми чіпали якісь теми, я бачив, що вона максимально дивна мала. Навіть були думки. На жаль, комендантська, я б її вигнав. Слухай, ну ти ж розумієш, що в принципі, що до того, як вона от другий раз у тебе знову опинилася у квартирі, можна було зрозуміти, що ну так, вона дивна. Так, вона приходить до тебе курити траву. Так, вона бухає там з малолетками, п'є реву. Ну, навіть якщо брати ось ці два факти. Тобто очікувати від неї, що вона буде на 100% адекватна дівчина, ну це якось дивно. Чому я вирішив, що вона йобнута? Вона називала всю науку людства фікцією. <laughs> Оце ви як накурились, <laughs> знайшли про що казати. Розумієте, яка тьолка і про що вона розповідає? Нібито людина нічого не створила сама, а певні групи людей стоять над прогресом. Блядь, це <laughs> так, є де, ну, там, люди, які коли покурять, є ті, які дуже веселі, а є, які дійсно починають філософствувати багато і дуже з такою розумною їбучкою розповідати якусь хуйню. Та порційно видають людству нові технології, які людство вигадало тисячі років тому. Тому, блядь, я навіть не став сперечатись, бо нахуя. Я думав, що вона просто накурилася та верзе хуйню, але ні, то реальна думка тупої курки. Вона робила мені компліменти, що я такий гарний, розумний, галантний, а мені не потрібно це все. Я хочу просто її виїбати. Так добре. Десь 5 ранку я востаннє пробую її роздягти. Але ж знову, якщо ти кажеш, що все ж таки ви цілуєтесь, якщо ж ти кажеш, що все ж таки у тебе є там доступ до її цицьок, якщо ти кажеш, що ти її пробуєш роздягнути, але сам не роздягаєшся, сам не достаєш хуя, сам не робиш того ж самого голого короля хоча б. Ти просто чомусь ти подумав, що єдиний шлях до сексу – це повністю роздягти її. Свій би член, вклав би її у руку, почав би дрочити, спробував би, навіть якщо вона не дає зняти джинси, ще декілька варіантів різного сексу у вас є, навіть якщо вона залишиться у джинсах. Розумієш, про що я? Між цим вона пролила на себе спеціально вино. Ви проливаєте на себе вино спеціально? Я бачив, як то було. Та я під нагодою, ти мокра, давай тебе передягнемо, бла-бла-бла, хотів її роздягти. Але навіть тут, граючи та залицяючись, вона мене відморозила. Я кажу, все, йди спати. Точніше, йду. Ти мене заїбала, я не бачу сенсу сидіти тут далі. На що вона каже, ти точно захочеш мене виїбати, якщо я піду з тобою в ліжко. Я кажу, та вже нічого від тебе не хочу. Ти мене бісиш.
<laughs> Добре, добре. Але насправді, звісно ж, хочу її виїбати, інакше навіщо то все затівалося. Пішов, ліг на ліжко, через декілька хвилин починаю мацати її попу, лізти руками, вона знову відштовхує, я пробую ще раз, вона ніхуя. Ми лягаємо спати, вранці я просто буджу її, кажу, що в мене є справи, та що їй треба йти. Вона зібралася, подзвонила якомусь кенту, обійняла, поцілувала, вибачилась та звалила спати до кента. Після цього ми не спілкувалися. Сьогодні зранку, коли я їхав на роботу, розповів кентам про цю історію. Та так сталося, що один з цих товаришів декілька днів по тому переписувався з нею на Баду. Та вона йому заливала, що захворіла. Ну так звісно. Насправді вона 2 дні поспіль бухала у подруги пиво, поки їх дітки гралися на дитячому майданчику. Питання. Чи треба намагатися ще раз витягнути цю дивну малу та все ж таки спробувати виїбати? Тут тобі вирішувати, але все ж таки, ну навіть по тому, що ти розповідаєш, мені все ж таки здається, що ти зробив недостатньо. Ти міг зробити і більше. Знову ж таки, чи роздягався ти сам? Ти б написав, якщо б це було. Чи свій хуй стоячий ти вкладав їй в руку, а може не тільки в руку, а в рот. Ні, ти цього не пробував робити. Чи робив ти голого короля? Ти не пробував цього робити. Якщо ти таки прикидуєш, так, а запрошу її до себе, наче, ну що я там втрачаю? Цезар знову зроблю. Покуримо з нею, хоча можете не курити. Вип'ємо, може, там винця. Та, особливо нічого не втрачаю. Можеш її запросити. Чи є шанс, що цього разу все піде якось інакше? Так. Чи може бути такий хлопець, що після цього все, що відбулося, він такий каже, да ну і нахуй, ридає. Сама себе йобнутою називає. Та на що воно мені треба? Бо така шкурковата мала не дала, якось образливо виходить. Ти ж ще розумієш, що так, вона може бути шалавіста, але ж при цьому всьому вона дійсно може бути йобнута. Її таргани, які у неї є в голові, вони можуть бути особливі. Чи я все правильно зробив на цьому побаченні? Ну, це так з натяжкою, звісно, побачення можна назвати. Але те, що ти зробив, і те, що ти намагався робити, це було правильно, але можна було додати ще. Що саме можна додати, я вже сказав. Хоча б це. Всім велика дяка за увагу. Слава Україні та слава ЗСУ! ЗСУ слава, Україні слава, героям слава! А Геворгу побажаємо вдачі, щоб все ж таки ця історія додала до нього, точніше йому плюс один. Як ЗСУ кожного дня додають там плюс 200, плюс 300, плюс 400 нових дохлих окупантів, та й хай у Геворга ця історія, вона додасть в його скарбничку плюс одну зваблену дівчину, і він зможе ще більше волонтерити, ще більше допомагати нашим Збройним силам, як і кожен з вас, звісно. Що ви стосовно цього думаєте, напишіть в коментарях. Ну і до завтра.